Вітаємо тебе на каналі Betting Guide UA. Ставки на спорт і топ-стратегії. Найкращий канал про ставки українською. Як робити ставки на спорт без розчарувань? Які стратегії ефективні, а які не стануть в пригоді? Про все це дізнаєшся у нас. Тож підписуйся вже зараз, щоб не прогавити найсвіжішу інформацію зі ставок. Футбол, хокей і баскетбол – види спорту, про які згадують одразу, коли мова йде про ставки. Однак забувають про теніс, за допомогою ставок на який теж можливо поповнити свій гаманець. Саме про плюси ставок на теніс та головні стратегії сьогодні говоритимемо. Перший плюс ставок на теніс – це спрощене вивчення гравців. У теніс грають не 22 гравці, як у футболі, а лише двоє. Саме від них залежить результат поєдинку. Наприклад, у кожного гравця є період піку та період піке, і ці періоди досить легко відчути та підловити. А в жіночому тенісі багато беттерів навіть відслідковують критичні дні тенісисток та ставлять на їх поразку в такий період. Важливим плюсом у ставках на теніс є те, що часто по ходу поєдинків трапляються камбеки. Це дозволяє підловити вдалий момент для ставки в режимі онлайн. Як і інші види спорту, теніс має свої недоліки. Насамперед, немає чіткої регламентованої тривалості матчу, а потрібно дійти до обумовленого рахунку. Також є велика залежність від погоди, тому не дивно, що деякі поєдинки взагалі переносяться на наступний день. А це вже перетворює вашу швидку ставку на тривалу, що ускладнює процес. Перейдемо до стратегій і поговоримо про два улюблених підходи у ставках на теніс. На першому місці у гравців стратегія ставок на сети. Вона полягає в тому, що складається із системи ставок на перемогу у третьому сеті. Дуже важливо, щоб суперники були приблизно на одному рівні, а сама різниця в коефіцієнтах не повинна перевищувати 0,6. Ставити доцільно в режимі live. Суть стратегії полягає в наступному. Якщо за підсумками першого сету коефіцієнти на перемогу одного з тенісистів є меншими за 1,15, 1,20, робимо ставку проти нього. Коли котирування починають зростати і цифри повертаються до передматчевих показників, робимо ставку «за». Головною запорукою успіху цих ставок є ретельний аналіз гравців та детальне продумування ставок під час гри. Ще однією улюбленою стратегією беттерів є ставка на фаворита. Вона полягає у ставках на спортсменів з коефіцієнтом 1,45, 1,65. Також можна зіграти на фаворита за стратегією догон, адже багато професійних гравців зазначають, що саме в тенісі відбувається найбільше збігів оцінки фаворита букмекерською конторою та реального результату матчу.
А на цьому все. Якщо тобі було корисно дізнатись про специфіку ставок на теніс, неодмінно став лайк та тисни дзвіночок. Переможних сетів та удачі! Слава Україні! І бувай!